Вітаю, друзі, на каналі. Збираємо от такий акумулятор на 314 комірках. Плата БМС Джіконговська, 2 ампера балансування. Про що це відео? Це ні в якому разі не реклама. Це відео про те, що, ну, на мою думку, люди, які возять зараз комірки в Україну, ну, трошки зажралися, мабуть, це треба сказати. Скажімо так, такий акумулятор літом можна було зібрати з роботою на збірку. Порядка там за 60 тисяч гривень можна було зібрати. Зараз же такий акумулятор скрізь продають, там пропонують там 85-80 тисяч за такий акумулятор. Ми на замовлення поки не збираємо. Не збираємо по тій простій причині, що не хочеться годувати бариг. Моя порада, якщо хтось хоче такого акумулятора, моніторте, зараз на Енконі там з'являються пропозиції, де можна замовити ці комірки дешевше. В принципі, якщо для вас проблема самотужки зібрати, можете звертатися, домовимося, зберемо. Але я не раджу купувати зараз в Україні, бо така ціна акумулятора виходить, от тут 16 кВт годин. Якщо його там пропонувати людям за 85 тисяч гривень, це 2000 доларів. За 2000 доларів, вибачте, можна деївського 16 кВт акумулятора пропонувати. Ну, єдине, що там порядка місяця потрібно буде його почекати. От таке. От таке. Жалко, звісно, що багато людей не подумало з літа про свою енергобезпеку. От саме цей акумулятор, ну так склалося, що родичу потрібно зібрати. Він чекав, поки півень клюне в одне місце. Ну, а тепер от така комірка йому обійшлась 3300 за штучку. Хітіум 314. При тому, що продавець, ми домовились 1 грудня, що в нього є залишок по 3300. І тут він мені в минулу п'ятницю пише, що можете їхати, але ціна по 3500. Ну, я вважаю, це трошки несерйозно. Ми все-таки домовилися за ті 3300, за які ми спочатку домовлялися. Ну, у мене вже був варіант їхати до інших людей. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.